Хлопець розповідав про вчених, які називають себе уфологами. Вони, підставляючи себе, лізуть до цих демонів. І вони ще можуть щось пояснити у цій засекреченій масонами темі. Вони знають, що ці сутності, обтягнуті людською шкірою, вже є, і вони ходять серед людей. Їх називають сірими. Говорять, що таких людей часто бачать у метро. Заходить через стіну людина, постоїть у вагоні і виходить так само. Але все одно це настільки неймовірно, що люди в основному цьому не вірять, тому що їм навіть уявити таке важко. Але це все ж таки є, і юнак підтвердив, що це є. Славочка сказав, що настане час, коли почнуть дуже часто розбиватися літаки та вертольоти, доти, поки люди не зрозуміють, що їм не бажано займати повітряний простір, оскільки вони заважають НЛО, тобто бісів, робити свої дії в повітрі. Тому що ті готуються до війни з Богом і морочать людям голови, перебуваючи в контакті з могутніми людьми цього світу. Славочка сказав, що люди дуже довго не розумітимуть, чому ж падають літаки. І тільки коли ці НЛО прямо перед літаками будуть з'являтися і заважатимуть їм злітати, тільки після цього люди зрозуміють, що їм не бажано займати повітряний простір. Славочка сказав, що біси готуються до війни з Богом, і повітряний простір їм потрібний для маневрів. А коли на заваді їм зустрічатимуться літаки, вони їх просто скидатимуть. Але Отрок сказав, що коли люди сильно настраждаються від цих інопланетян, вони зрозуміють, що Бог є.